Яка красива запечена пудра. Але то все обман. Вона красива тільки в упаковці. У неї така суха текстура. Знаєте, от наче крейда. Ну, коротше, дуже неприємно. Вона ледь на палець набирається. Ну, про пензлик я взагалі мовчу. Натуральний, синтетичний, похер. Вона не набирається. Але якщо ж ви все ж таки нашкребете ту пудру на пензлик, на обличчі ви не побачите нічого. Вона не переноситься на обличчя. Світловідбивання нуль. Фіксація макіяжу це не сюди. Так, у неї дуже дрібний помол, красивий сатиновий фініш. Вона, знаєте, ніби така світловідбиваюча, тоненька. Але це все тільки на свотчі. На обличчі нічого. Вона не працює на обличчі. І якщо вам скажуть, що це схоже на пудру від Hourglass, не вірте, бо воно, воно вообще не таке. Воно, ну, типу, намагались, але не змогли. Використовувати її як якийсь легенький хайлайтер можна, але там треба нашаровувати, я не знаю, ну разів сто. Тому просто питання: нахіба, якщо можна взяти звичайний хайлайтер, який набирається з першого разу? Це пудра від goldenrose, колекція Nude Look, і це супер странний продукт. Воно сухе, воно не передається на пензлик, воно не передається на обличчя. Тому просто питання: хто придумав оце зробити? Хто, для кого і навіщо? І якщо ви хочете собі класну запечену пудру, яка реально працює, візьміть краще ось цю.